Минулої неділі показав, що дійсно разом із Галією цілком можливо ці дві команди будуть боротись за найвищі місця і за перемогу за підсумками всього сезону, хоча турнірна дистанція ще дуже і дуже довга. В режимі прямих трансляцій поєдинків за участю команд другого за силу обласного футзального дивізіону. Тим часом відзначився з першим дебютним м'ячем для своєї команди та й загалом першим м'ячем в чемпіонаті Івано-Франківської області з футзалу після трьохрічної перерви на вісімнадцятій хвилині тієї зус-, тієї зустрічі. Ну а чемпіонат Івано-Франківської області з футзалу між У К Д Благовента та Микуличиним. Ну і рахунок у нас нуль нуль. Не вдається поки що а, нічого гострого на сто відсотків, що називається, створити гравцям У К Д Благовента. Кошецький намагається один в один обіграти суперника. Знову Баланик. Так по, по, швидше по гандбольному ганяють м'яча по периметру гравці У К Д Благовента. І зараз класний момент. Пробивав Данів. Кіндратів. Кіндратів. Кіндратів, досвідчений Кіндратів втрачає м'яч в простому епізоді. І вже Кучера вдало на паркеті у нас. Блонський, Дриган, Легкий та Турчанський. Зараз удар з далекої відстані у виконанні Блонського. Благовенти біля воріт Микуличина. Ось як в цьому епізоді рахунок у нас відкрито. За шість з половиною хвилин до завершення часу першого тайму Іван Легкий. Давайте також згадаємо і про те, що уже завтра відбудуться матчі наступного третього туру чемпіонату Івано-Франківщини з футзалу. І там Микуличин буде зустрічатись. Давайте після цієї атаки класний момент. Побачимо, як воно буде зараз. Дриган, Дриган пробиває. Одна хвилина одинадцять секунд залишається у нас до завершення часу першого тайму. Зараз може бути дуже класний і гострий момент, але все в рамках правил. Отак от легенько підштовхуючи Іванюка. Перехоплення. Лейбюк. Лейбюк передача на Остафійчука. Той повертає м'яч Лейбюку і за кілька секунд до завершення часу першого тайму рахунок у нас зрівняно один один. Забитими м'ячами у нас відзначались в першому таймі е, Іван Легкий, який відкрив власне рахунок в складі У К Д Благовенти після розіграшу кутового. Ну і вже фактично із сиреною капітан микуличинців Лейбюк зрівняв рахунок, а зараз двоходівка, яка завершилась влучним ударом у виконанні Капітана шостого номера Микуличина. Ну і таким чином рахунок у нас став один один. Що ж стосується загалом першого тайму, то все-таки перевагою володіли більше футзалісти У К Д Благовенти. Зараз ще один момент. Знову Легкий пробивав, але тут уже стійка. Більшість футзалістів уже використав Москалик в сьогоднішньому поєдинку. От ми бачимо, Василь Красій з'явився у нас на паркеті вперше в сьогоднішній зустрічі. Ну а тим часом Іван Легкий знову виводить свою команду вперед, як і в першому випадку. Дриган, Остафійчук проти нього. Дриган Остафійчука проходить, отримує передачу від Легкого. І вже він відзначається забитим м'ячем. Легкий ще й асист записує у свій доробок. Дем'яник в цьому епізоді віддав передачу на Назара Прокопіва. Луцький. Луцький на Прокопіва. Удар по воротах вже в цьому епізоді в ноги Прокопів своєму супернику. Москалик. Москалик віддає передачу на Кушецького. Кушецький пробиває, але встиг перший тайм. Вірніше, старт другого, так? Зараз Макогон пішов вперед, завдає удару по воротах Олександр Макогон. Не вперше вже Лейбюк сьогодні нечемно себе поводив по відношенню до гравців команди суперника. Москалик. Москалик віддає точну передачу на Даніва. І Данів робить рахунок чотири один за дев'ять хвилин і двадцять дві секунди до завершення матчу. Рівно дев'ять хвилин залишається у нас до завершення часу другого тайму. Удар по воротах. Зараз знову Кіндратєва м'яч. Передача на Кушецького. Кушецький на Москалика. Москалик пробиває, Макогон на місці. Ну, але от з часом все-таки зайняв він місце у своїх воротах. Втрачає м'яч тим часом Філіпович. Але ненадовго. І рахунок у нас стає чотири два. Турчанський та Легкий. Турчанський з м'ячем. Турчанський б'є, влучає в стійку. Вище воріт. Там і в футбольній не влучив би він. Не те, що футзальній, а зараз іще один напівмомент. Лейбюк, здається, сам він буде виконувати цей штрафний. Ні, удар по воротах! Удар по воротах виконує. Зараз ми побачимо точно, хто це був. Які ж довгі оця остання ігрова хвилина при рахунку чотири один. Я думаю, нічого дивного в цьому немає. Удар по воротах. В стійку влучив Роман Москалик, а на добиванні знову Іван Легкий. Знову він відзначається фактично в порожні ворота. Це третій гол в сьогоднішній зустрічі для Івана Легкого.